Чому дверку пральної машинки не можна відкрити відразу після прання? Чому треба чекати ще якийсь час? У чому тут сакральний сенс? Та просто вона в цей час зав'язує колготки навколо трусів, та й іншій шкарпетці потрібен час, щоб сховатися хоча б десь у підодіяльник. А опісля, каже Галя, я сказала, що не хочу його більше бачити. І що, пішов собі? Та де там? Вимкнув світло. Тато читає синові на ніч казочку «Вовк і семеро козенят». І ось коваль, щоб обдурити козенят, викував вовку тоненький голосок. Тут син цікавиться. А як це він його викував? Ну як? Ну, посадив вовка на ковадло і кувалдою по хазяйству. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Оленко, мені каву. Володимире Петровичу, неділя. Відійдіть, будь ласка, від домофону. Алло, це військкомат? Ви можете мене забрати до армії? Так, звісно. А ви де? Я в Польщі, у в'язниці. Мужчина познайомився в барі з привабливою 50-річною пані. Трішки випили, поспілкувалися, і тут вона каже: «А ти колись пробував втрьох з мамою і дочкою одночасно?» «Ні. А хотів би?» Ще питаєш, ну, звичайно. Ну, тоді тобі пощастило. Поїхали до мене. Приїхали до неї, пані відчиняє двері і кричить з порогу: «Мамо, а ти ще не спиш?» До баби приїхали гості з міста. Вона їм каже: «Якщо захочете в туалет, валянки в кутку». На ранок валянки були повні. Маринко, а ти не боїшся сідати в машину до незнайомих чоловіків? Та ні, я зазвичай кажу, що їду до венеролога. Дружина знайшла заначку чоловіка. Чуєш, а звідки це в тебе стільки грошей? Та от, на подарунок тобі збирав. Справді? Капець, а чого так мало? Їдуть у потязі два українці, і тут до них в купе підсідає хлопець. Добрий день, синку. Здрасті. А скільки тобі років? Весной буде 20. Ой, не буде, хлопче, ой, не буде.